Ми поїхали в Швейцарію. Країну смачного сиру, шоколаду, точності, дорогих годинників і надійних банків. Одна з найдорожчих країн в світі. Але у нас бюджетна подорож. Троє дітей, троє дорослих, бусик, намет.
І пішов дощик.
Усе найнеобхідніше на п'ять днів та ночей. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде.
Це мій най- найкращий в світі день народження.
Ми проїхали майже дві з половиною тисячі кілометрів, тож вас чекає захоплива пригода разом з нами. Як на дорогу відреагували діти, чи вдалося нам з ними щось побачити? Як ми відсвяткували день народження Софії в Швейцарії? І за що нас затримала швейцарська поліція? Дивіться відео до кінця, ми вам все розкажемо та покажемо. А поки ми збираємося в дорогу, заправляємось, не забудьте підписатись на наш сімейний YouTube канал.